Вітаю шановних абітурієнтів, батьків та гостей нашого заходу. Сьогодні у нас день відкритих дверей в медичному фаховому коледжі Запорізького державного медичного університету. На жаль, на лютий 2023 року ще не затверджені та юстовані правила прийому до вступу закладів освіти. Але я хочу ознайомити вас з нашим медичним коледжем. Ми маємо дві ліцензії. Одна ліцензія в сфері фахової передвищої освіти, і рівень освіти буде фаховий молодший бакалавр. В цьому напрямку ми готуємо за двома спеціальностями. Одна 223 – це медсестринство, і майбутній фахівець отримає диплом сестри медичної. Другий напрямок 226 – фармація, промислова фармація, і майбутній фахівець отримає диплом асистента фармацевта. За цими двома напрямками ми приймаємо на основі базової загальної середньої освіти, тобто 9 класів, і термін навчання буде складати для медичних сестер 4 роки, для асистентів-фармацевтів 3 роки. Крім цього, ми за цими двома напрямками за рівнем фахового молодшого бакалавра приймаємо і на добір на другий курс на основі повної загальної освіти. Вам треба буде здати іспит на НМТ. Крім цього, у нас є ліцензія в сфері вищої освіти, рівень освіти молодший бакалавр. Ми приймаємо за цим рівнем освіти на спеціальність 226 фармація, промислова фармація на основі повної загальної освіти, на денну форму навчання, а також на заочну форму навчання. За денною формою навчання термін буде складати 2 роки, на заочну форму навчання термін буде складати 2,5 роки. З детальною інформацією за цикловими комісіями, за напрямками підготовки і взагалі з нашим закладом фахової передвищої освіти ви ознайомитесь в подальшому в наших відео.
Циклова комісія гуманітарної та соціально-економічної підготовки. Швидкі зміни, які відбуваються у суспільстві, технологіях, знаннях, вимагають у майбутньому від фахівців здатності до пристосування, опанування нових навичок, професій, креативності. Циклова методична комісія гуманітарної та соціально-економічної підготовки в якості головного завдання поряд з формуванням глибоких і міцних знань студентів ставить задачу підготовки висококваліфікованих фахівців, здатних до максимальної реалізації своїх Професійних можливостей, активізації особистісних якостей шляхом звернення до їх зацікавленості, створення умов самореалізації і самоствердження. Основна науково-методична проблема, над якою працюють викладачі методичної комісії, це оптимізація дієвої системи внутрішнього та зовнішнього забезпечення і моніторингу якості в рамках гуманітарної та соціально-економічної підготовки здобувачів освіти. Робота викладачів направлена на формування у студентів універсальних компетентностей, вміння вчитися, опрацьовувати інформацію, швидко опановувати нові технології, здатність до критичного мислення та креативного підходу до виконання завдань, а також забезпечення наступності між загальноосвітньою та професійною освітою, набуття студентами високого рівня універсальних і професійних компетенцій. Матеріально-технічне забезпечення є важливою складовою системи підготовки висококваліфікованих фахівців. Для забезпечення підготовки студентів обладнані аудиторії для проведення лекційних, лабораторних та практичних занять з дисциплін циклу. Автоматизація, комп'ютеризація навчального процесу посилює обмеження рухової діяльності здобувачів освіти, тому в медичному фаховому коледжі особлива увага надається заняттям з фізичної культури та фізичного виховання. В коледжі існує чітко налагоджена система фізичного виховання, спрямована на задоволення потреби студентів рухової активності. Заняття проводяться як в тренажерному залі коледжу, так і на стадіоні «Торпедо». Освітній простір нашої країни перейшов на дистанційне навчання, не виключенням стало й фізичне виховання. Опановано новітні технології з актуальною організацією самостійної роботи з фізичного виховання. Використання різноманітних видів фізкультурної діяльності при дистанційному навчанні сприяє профілактиці захворювань і підвищенню працездатності. Саме спортивні ігри і вправи є ефективними засобами для зняття напруги і стресу. Навчальні програми з дисциплін розробляються викладачами циклової комісії на основі типових освітніх програм Міністерства освіти і науки України. Програми спрямовані на реалізацію мети та завдань освітньої галузі 22 «Охорона здоров'я». Дистанційне навчання як освітня технологія потребує системного підходу. Викладачі коледжу розробили дистанційні курси з навчальних дисциплін зі структурованим покроковим супроводом самостійної роботи студента, наявності системного зворотнього зв'язку. Державна підсумкова атестація студентів – це форма контролю відповідності освітнього рівня здобувачів освітньо-кваліфікаційного рівня фахового молодшого бакалавра, що завершили здобуття повної загальної середньої освіти, відповідним державним вимогам. Коледж дає можливість усім студентам якісно підготуватися до державної підсумкової атестації і успішно її скласти. Крім безпосереднього вивчення навчального матеріалу на заняттях, викладачі проводять групові і індивідуальні консультації з української мови, математики, історії України, біології та англійської мови, на яких розглядаються типові завдання, відбувається моніторинг досягнень студентів. Одна з форм контролю знань – це участь у всеукраїнській інтернет-олімпіаді «На урок». Гурткова робота – невід'ємна частина освітнього процесу у коледжі. У коледжі працює студентське наукове товариство, яке налічує 19 предметних гуртків, керівниками 8 гуртків є викладачі загальноосвітніх дисциплін. Студентські предметні гуртки є традиційною формою організації студентської наукової роботи. Зміст роботи та форми проведення засідань гуртків полягають у створенні проєктів, доповідей, вдосконалення практичних навичок, аналізі статистичних даних, дослідженні наукових джерел та інформації. Другий рік поспіль в коледжі проводиться Всеукраїнська науково-практична конференція «Інновації медичної освіти. Перспективи, виклики та можливості», яка включена до переліку наукових конференцій здобувачів вищої освіти та молодших учених Міністерства освіти і науки України, за підсумками яких відзначаються кращі роботи, зважаючи на актуальність та глибину висвітлення вибраної теми, її прикладне значення, рівень пошукової роботи студентів, компетентність доповідача, уміння донести до слухачів результати навчально-дослідницької роботи. Усі доповідачі та учасники конференції отримали програму, сертифікати та збірники тез. Кращі роботи презентуються на студентських і регіональних конференціях та беруть участь у студентських конкурсах. Матеріали та результати досліджень публікуються в наукових збірниках. В цьому році медичному фаховому коледжі Запорізького державного медичного університету розпочалась підготовка здобувачів до проведення регіональної конференції «Пошук знахідки відкриття 2023» з метою покращення стану оточуючого середовища під девізом «Природозбереження в умовах воєнного стану». Циклова методична комісія професійної та практичної підготовки відділення «Сестринська справа». В складі циклової методичної комісії професійної та практичної підготовки відділення «Сестринська справа» працює 8 викладачів, 25% викладачів мають вищу категорію, останні 75% – другу категорію. Рівень фахової передвищої освіти початковий, ступінь освіти фаховий молодший бакалавр, галузь знань 22 охорона здоров'я, спеціальність 223 медсестринство, спеціалізація сестринська справа, освітньо-професійна програма сестринська справа, кваліфікація сестра медична. Основні напрями та завдання. Якісна підготовка фахівців в рамках професійних компетенцій в області охорони здоров'я на основі використання сучасних педагогічних технологій, організація ефективної самостійної роботи студентів, вдосконалення навчально-методичної документації, морально-духовне і патріотичне виховання студентів, пропаганда здорового способу життя серед студентів, активізація індивідуальної роботи з невстигаючими студентами. Освітньо-професійна програма 223 «Медсестринство» акредитована Державною службою якості освіти України. Заняття з клінічних дисциплін проходять не тільки у стінах коледжу, а й на базі лікарень міста. Кабінет анатомії оснащений муляжами, таблицями та атласами, вологими препаратами та набором кісток з макетами для вивчення будови органів та систем організму людини. В кабінеті педіатрії є все необхідне для ведення антропометрії новонароджених та догляду за ними. Студенти можуть опрацьовувати такі практичні навички, як догляд за шкірою та слизовими оболонками, підготовки до лабораторних та інструментальних методів дослідження. Хірургічний кабінет обладнаний необхідними матеріалами та боксами з інструментарієм для відпрацювання практичних навичок. Кабінет з терапевтичних дисциплін оснащений різними муляжами та інструментами для відпрацювання практичних навичок, таких як зондові маніпуляції, особиста гігієна, спостереження за пацієнтами, вимірювання артеріального тиску, підрахунок частоти дихання, пульсу, парентеральне введення ліків, підготовка хворих до інструментальних і лабораторних методів досліджень та інше. Мета освітньо-професійної програми – це забезпечити загальнокультурну та професійно орієнтовну підготовку здобувача фахової передвищої освіти ступеню фаховий молодший бакалавр, визначити обсяг спеціальних знань, умінь та навичок, достатніх для вирішення типових задач діяльності фахівця на відповідній посаді, включаючи здатність використовувати теоретичні знання та практичні уміння для використання медсестринських втручань відповідно до клінічних протоколів та стандартів медсестринської діяльності, надавати невідкладну допомогу при різних гострих станах, оцінювати вплив небезпечних чинників щодо ризику розвитку найпоширеніших захворювань. Гарантом освітньо-професійної програми є голова циклової комісії Поправко Марина Іванівна. Цілі навчання. Підготовка фахівців, здатних до виконання всіх видів діяльності та втручань, передбачених кваліфікаційними характеристиками фахівців галузь знань охорона здоров'я спеціальності медсестринство. Теоретичний зміст предметної області, знання з питань охорони здоров'я населення, профілактики, діагностики та лікування захворювань, опіки та супроводу пацієнтів на індивідуальному, родинному та популяційному рівнях для здійснення професійної діяльності фахівців спеціальності медсестринство. Методи, методики та технології, анамнестичні, клінічні, лабораторні, інструментальні методи провадження діагностичного процесу, визначення провідних симптомів та синдромів, організація догляду за пацієнтами, технології діагностики, лікування та профілактики. Після підготовки за даною освітньо-професійною програмою фахівець здатний виконувати зазначену професійну роботу і займати первинні посади, такі як сестра медична, сестра медична анестезист, сестра медична дитячого стаціонару, сестра медична операційна, сестра медична патронажна, сестра медична поліклініки, сестра медична станції відділення швидкої та невідкладної медичної допомоги, сестра медична зі стоматології, сестра медична з фізіотерапії, сестра медична з функціональної діагностики, сестра медична з масажу, сестра медична з дієтичного харчування, сестра медична з косметичних процедур, сестра медична з лікувальної фізкультури, статистик медичний.
Циклова методична комісія професійної та практичної підготовки відділення фармація. Метою роботи ЦМК «Фармація» є забезпечення якісної підготовки майбутніх асистентів фармацевта, і для цього викладачі циклу впроваджують диференціацію та індивідуалізацію роботи у сучасні педагогічні технології навчання і виховання. Відділення «Фармація» готує фахівців за напрямком підготовки 226 «Фармація, промислова фармація», галузь знань 22 «Охорона здоров'я», кваліфікація асистент фармацевта. Пріоритетними напрямками роботи викладачів є впровадження інтерактивних методів навчання у викладанні фахових дисциплін, логіка проєктування видів завдань для самостійної роботи студентів під час вивчення дисципліни організація та економіка фармації та основи менеджменту та маркетинга, диференціація та алгоритмізація навчального процесу під час вивчення фахової дисципліни фармакогнозія та ботаніка, формування професійних компетенцій фармацевтів з хімічних дисциплін з використанням інтерактивних методів, розвиток освітніх компетенцій студентів під час проведення практичних занять з фармакології та технології ліків. Потужна матеріально-технічна база коледжу дозволяє майбутнім асистентам фармацевта закріпити практичні навички з органічної, аналітичної та фармацевтичної хімії. Оснащення кабінету дає можливість студентам сформулювати належний рівень практичних навичок та зрозуміти принципи створення та вимоги до аналітично-нормативної документації на субстанцію, лікарські форми промислового виробництва та виготовлені в умовах аптеки. Дисципліна ботаніка та фармакогнозія – одні з профільних навчальних дисциплін у системі підготовки майбутніх асистентів фармацевтів. Вона передбачає вивчення лікарських рослин, лікарської рослинної субстанції, сировини та продуктів переробки рослинного і частково тваринного походження. Викладається у студентів відділення фармації на других-третіх курсах впродовж трьох семестрів. Навчальна аптека функціонує з метою опанування та поглиблення набутих практичних навичок відповідно до переліку компетентностей, затверджених освітньо-професійною програмою, якими повинен оволодіти фахівець першого бакалаврського рівня за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація» після завершення навчання в коледжі. На базі навчальної аптеки студенти опановують та вдосконалюють практичні навички із наступних дисциплін: організація та економіка фармації, фармацевтичний менеджмент та маркетинг, фармацевтичне та медичне товарознавство, виробнича практика з управління та економіки фармації. Фармакологія – одна з базових наук, яка пов'язує всі фармацевтичні дисципліни з теоретичною та практичною медициною. Згідно з навчальним планом, фармакологію вивчають протягом трьох семестрів. У програму включено питання загальної та спеціальної фармакології, приділено увагу сучасній класифікації лікарських засобів, їх номенклатурі, фармакодинаміці, показанням та умовам раціонального застосування, побічній дії, протипоказанням. Вивчення лікарських засобів здійснюється за алгоритмом. Систематизовані та відібрані дидактичні матеріали для проведення практичних занять із здобувачами фахової передвищої та вищої освіти з аптечної та заводської технології ліків. Під час практичних занять з Ліків студенти навчаються проводити фармацевтичну експертизу рецепта, виконувати необхідні розрахунки кількості лікарських і допоміжних речовин, обґрунтовувати раціональний варіант технології приготування лікарської форми. Студенти набувають навички відважування, відмірювання, подрібнення, розчинення, розплавлення, сплавлення, змішування, фасування, закупорювання, оформлення до відпуску. Гарант освітньо-професійної програми за спеціальністю 226 «Фармація, промислова фармація», голова предметної циклової комісії професійної та практичної підготовки відділення фармація, викладач технології ліків, спеціаліст вищої категорії, кандидат фармацевтичних наук Каплаушенко Тетяна Миколаївна. Налагоджена взаємодія коледжу з медичними та фармацевтичними установами Запорізької області для якісної практичної підготовки студентів. Пропедевтичну та преддипломну практику студенти коледжу проходять на базі комунального підприємства «Примула» та «Фармація». З метою забезпечення безперервної ступеневої підготовки фахівців коледжем укладено відповідні угоди про співпрацю з Запорізьким державним медичним університетом. Для студентів коледжу проводять практичні заняття на кафедрах Запорізького державного медичного університету. Для випускників коледжу, які вступають до Запорізького державного медичного університету за окремими пунктами, передбачені пільгові умови вступу та навчання. Для проведення лекційних занять аудиторії оснащені телевізійними панелями та мультимедійним обладнанням. Таким чином, оснащення аудиторій, кабінетів та лабораторій коледжу дає можливість студентам максимально ефективно засвоїти теоретичний матеріал та сформулювати належний рівень практичних навичок. Викладачі комісії беруть участь у науково-практичних конференціях, готують студентів до всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Панацея» та «Кращий за фахом». Цей фаховий конкурс є змаганням з виявлення рівня професійної підготовки студентів-випускників. Викладачами циклу розроблені програми комп'ютерного тестування для проведення конкурсу «Кращий за фахом» та теоретичної частини державного іспиту. Основні цілі проведення конкурсу «Кращий за фахом» – це підвищення престижу професії асистента-фармацевта та професійного рівня підготовки студентів. Робота комісії спрямована на виховання майбутніх фахівців не тільки професійних, але й морально-етичних якостей. Викладачі ЦМК «Фармація» разом з викладачами ЦМК «Сестринська справа» проводять профорієнтаційну роботу для школярів з першої домедичної допомоги. Загальний фонд бібліотеки медичного фахового коледжу Запорізького державного медичного університету включає 11 772 примітки на традиційних носіях. До книжкового фонду входять навчальна, наукова, науково-популярна, довідникова та художня література. В приміщенні бібліотеки є посадочні місця для роботи з літературою та доступ до інтернету.
Ми раді бачити вас студентами медичного фахового коледжу Запорізького державного медичного університету.